Ми з тобою, Павлушо, хлопці неабиякі, скажи, з фантазією. Давай влаштуємо бій биків. Ага, класнючо. Кандидатуру колгоспного бугая Петьки відхиляємо одразу. Так, то таке страшне мурмило, що і сам зоотехнік боїться. Пам'ятаєш, як цього літа один дачник мало не вмер з переляку? Так, лежав на вигоні голий голісінький загоряв, і раптом Петька. Дачник як рвоне, бугай за ним. Ні, хай з бугаєм Петькою вороги наші б'ються. Друга кандидатура — цап Жора. Ні, Жора дуже балакучий, він весь час мекекече, ми й оплесків не почуємо. Треба, щоб було щось бичаче, коров'яче. Тоді кращої кандидатури, ніж ваша контрибуція, і не придумаєш. Наступного ранку ми вирішили спробувати. М-м-м. Якась здровеняка, а не корова. Ану вдар її, ану вдар її, Павлушо, добряче. Що, боїшся? Ну то я сам. Вай! Він почав бігти, по-моєму, ще в небі. Я рвонув за ним.